Новини про пошкодження та руйнування на Донеччині внаслідок російських обстрілів щодня з'являються у засобах масової інформації. Усувати їхні наслідки, а також допомагати відновлювати пошкоджені будинки допомагає як місцева влада, так і різні громадські організації. Останні можуть надати не лише грошову підтримку, а й фізично допомогти зробити ремонт. Мова про одну з таких організацій піде в 11-му епізоді подкасту «Схід відновлення». З вами автор та ведучий Мирон Неголиборода. Громадська організація «Аваліст» – одна з тих, хто допомагає постраждалим від російських обстрілів мешканцям Донеччини. Її заснували у 2018 році і нині благодійники активно продовжують свою діяльність. Наразі команда допомагає із легкими ремонтами житла, надає психологічну та юридичну підтримку. Як нині працюють на Донеччині, з якими викликами стикаються, говоримо з асистенткою проєктів громадської організації «Аваліст» Вікторією Курською.
Так, я хочу перш за все сказати, що громадська організація «Аваліст» – це громадська організація в Україні, яка надає комплексну гуманітарну допомогу та підтримку усім тим, хто найбільше її потребує. І трішечки хочу зазначити, що ми працюємо та реагуємо на гуманітарну кризу в Україні з 2018 року, 2018-го. Маємо 4 обласних центри, які знаходяться на території України під керівництвом голови організації Юліани Гарбар. Понад 150 співробітників та більше 40 волонтерів, які охоплюють широке поле діяльності і працюють у різних секторах, таких як психологічні та юридичні консультації для населення, підтримка тих, хто зіткнувся з гендерно зумовленим насильством, легкі ремонти домовласнень, а також середні ремонти, підвезення питної води для населення та надання гуманітарної допомоги у вигляді зимових наборів, побутової хімії. Також ми працюємо з надання багатоцільової грошової допомоги населенню.
Які громади Донеччини у своїй діяльності охоплюєте?
Охоплюємо Краматорський район, це такі громади, як Святогірська, Черкаська, Слов'янська, Миколаївська. Також працюємо у Костянтинівській громаді, Покровський район, Добропільська, Білозерська, Покровська громади. Наразі після загострення ситуації саме місто Покровськ евакуйований наш громадський центр. І в Добропіллі так само ми працюємо частково онлайн, частково офлайн. Тобто, якщо дозволяє безпекова ситуація місто Добропілля, ми збираємо групи навіть і офлайн. Але це все узгоджується з владою і з нашою безпекою.
От ви говорите, що працюєте онлайн. Що це саме за робота, як це відбувається?
Так, я хочу розповісти, що ми надаємо психологічні консультації, юридичні консультації, проводимо групові заняття з дітьми та дорослими. І це може бути в форматі як офлайн, тобто очному, так і онлайн. Збираємо групи, підсоединяємо їх, найчастіше це міт-конференції, в яких ми працюємо, і надаємо психологічну підтримку. Це люди, які знаходяться в стресовому стані, у нас вся Донецька область знаходиться зараз у стресовому стані, і тому ми підтримуємо цих людей, навчаємо, як поводити себе у небезпековій ситуації, як надати собі першу психологічну допомогу собі, а також тим, хто потребує поряд її. Батькам розповідаємо, як це робити з дітьми, наприклад, як заспокоїти, як надати підтримку дитині. В такому форматі. Дуже багато у нас звернень до юристів. Це можуть бути пов'язане із документами, коли ми працюємо з ремонтами, може бути там справки ВПО, як оформити, як бути там подати документи на єВідновлення, це теж такі є питання, або як потрапити на наші програми. Всі такі питання ми можемо вирішити за допомогою наших кваліфікованих юристів.
А от чи працюєте ви в інших областях, чи тільки Донеччину охоплюєте?
Ми працюємо і в інших областях так само. Окрім Донецької області, ми працюємо в Дніпропетровській області, також Івано-Франківська область, Вінницька, Львівська, Харківська область.
Ми говорили щойно про те, що є у вас середні ремонти, легкі ремонти. Що це входить? Що це за ремонти? Що саме робите?
Ми ремонтуємо приватні домогосподарства, домовласнення. Це можуть бути квартири або будинки. Наприклад, ми охопили деокуповану Святогірську громаду. Сам Святогірськ був деокупований, і ми зайшли туди з цією програмою «Легкі ремонти». Це заміна вікон, дверей або покрівлі, частково або повністю, там, як виходить у нас, замінити покрівлю. Це щодо легких ремонтів. Середні ремонти охоплюють і якщо є якісь ураження стін, наприклад, невеликі, але це той ремонт, де ми можемо його відремонтувати, людина може жити далі. Тобто, якщо вже там повністю зруйноване житло, ми не можемо покрити ці потреби, і тому ми не ремонтуємо такі будинки. Працювали ми, працюємо і наразі, Святогірська громада, Слов'янська громада, Добропільська, Дружківська, Дружківка місто.
Наразі так ось ремонтуємо такі будинки. Вже закрито у нас, тобто ми відремонтували і допомогли 460 і ще 40, вже майже 500, більше 500 домовласнень приватних. А також ми ремонтуємо комунальні медичні заклади, так скажу, медичні заклади. Нами було відремонтовано 3 медичні заклади. Так, також ми ремонтували гуртожитки для місць перебування внутрішньо переміщених осіб. Це у Слов'янську було відремонтовано таких 2 гуртожитки. І у Покровській громаді міста Покровськ також було відремонтовано гуртожиток. Ми там відремонтували санвузол, кімнату, душову кімнату. Так, і ремонтували 2 укриття, які знаходяться у Слов'янську, і укриття у Костянтинівці. Наразі ситуація дуже складається, загострюється, скажімо так, і укриття – це такий дуже важливий аспект.
Хто входить до команди, яка безпосередньо працює у постраждалих громадах? Які це саме фахівці? Я знаю, що у вас раніше діяли мобільні бригади, чи вони працюють нині?
Так, мобільні бригади. Наразі, давайте так скажімо, Краматорський район. Це працюємо ми в онлайн режимі, охоплюємо віддалені населені пункти, які не можуть добратися до нас, де у нас працюють громадські центри. Надають тоді у нас мобільні наші команди надають консультації, проводять групові заняття. Так само може виїжджати юрист за потреби на віддалені території. Покровськ теж працюють мобільні команди, але вони працюють наразі онлайн, бо великий був запит у нас на ці сесії, на підтримку людей. Ви, мабуть, знаєте, що зараз потужно відбувається евакуація, продовжується з Покровська, самого Покровська та Покровського району. І тому ми не можемо залишити зараз людей, які нам довіряють, тому ми підтримуємо, намагаємось залишатися з ними хоча б онлайн, ті, які неможливо провести сесію офлайн. Тобто це психологиня, соціальний робітник, юрист, і також у нас є кейс-менеджери, які ведуть людину індивідуально, надають індивідуальний супровід. Так само працюють, залишаються працювати це керівники проєктів, асистенти, інженери, які виїжджають на обстеження домовласнень.
Наразі, мабуть, назвала всіх. Також забула сказати, що в нас ще працює кризовий центр. Це люди, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. Ми також надаємо консультації. Знаходиться в Краматорському районі місце, я не буду уточнювати у цілях безпеки. Працюємо як з особами постраждалими від насилля, так само і для профілактики, для інформування людей, які існують служби, де вони існують, як себе поводити, як діяти у разі такої ситуації, якщо трапилося з людьми.
От ви говорили, що про евакуацію, а чи допомагаєте саме з евакуацією, можливо?
Наразі саме евакуаційних якихось груп ми не організовуємо, це не наш напрямок, але ми допомагаємо людям, консультуємо, куди можна звернутися, перенаправляємо. Так само наші кейс-менеджери ведуть такі випадки, вони, тобто є такі у нас випадки, коли вони знаходять там житло в іншій області і допомагали вже з евакуацією, можна так сказати, людини. Да, не саме ми вивозимо, але ми направляємо, знаходимо контакти, допомагаємо там влаштуватися, якось так співпрацюємо для того, щоб допомогти людям.
Ще таке питання, оскільки багато громад потерпають і постійно від обстрілів, і бувають прильоти і вдруге. От чи надаєте ви допомогу людям вдруге, оскільки, можливо, що допомогли відновити, ну, наприклад, да, допомогли відновити будинок, а він постраждав від обстрілів вдруге?
Так, я хочу сказати, що Донецька область потерпає від обстрілів щодня, можливі повторні пошкодження, і це така ситуація може статися. І це може статися як у процесі ремонтних робіт, які відбуваються, так і після завершення ремонтних робіт. Тож, пам'ятаючи всі гуманітарні принципи, наша громадська організація не виключає тієї можливості, що буде надана повторна допомога у разі необхідності, тому ми це можемо розглядати і можемо це робити.
Чи віддаєте перевагу у допомозі якимось певним категоріям населення, чи маєте один загальний підхід?
Щодо категорії населення, хочу сказати, що ми надаємо психологічну підтримку будь-кому, хто цього потребує, будь-хто, хто до нас звернеться і отримає психологічна, юридична, соціальна підтримка. Якщо ми говоримо про, наприклад, видачу гуманітарної допомоги, звісно, ми обираємо, ми діємо у тісній співпраці з місцевою владою, також ми згідно кількості, да, якихось чи то продовольчих товарів, чи то НФІ-набори в нас зимові, чи то гігієна, ми працюємо з найбільш уразливими категоріями населення і намагаємося, але так намагаємося охопити якомога більше населення, яке потребує цієї допомоги.
Які виклики долає команда організації у своїй роботі?
Громадська організація «Аваліст», працюючи в Донецькій області, стикається з деякими труднощами та викликами в імплементації проєктів та допомозі бенефіціарам, такими як, наприклад, це значне збільшення обстрілів Донецької області, наприклад, відсутність електропостачання в деяких районах. Тоді мобільні команди, наприклад, змушені переносити зустрічі в інший час, або в інший день, або в інше місце, переходити в онлайн-режим. Це також я відразу говорю, як ми їх можемо долати. Ускладненням доступу до віддалених чи найбільш постраждалих домовласнень, наприклад, це віддалені райони, які там були перешкоди в нас, чи то пожежі, чи то внаслідок обстрілів якісь дороги були зруйновані, а допомога там потрібна. І ми намагаємось знайти якісь шляхи, щоб подолати ці перешкоди, і знаходимо інший шлях, як туди під'їхати, там через время можемо поїхати, і все ж таки надати допомогу людям, які потребують. Наприклад, через збільшення часу комендантських годин в деяких районах це теж може стати нашим ускладненням, але ми вирішуємо це, переносячи свої графіки, формуючи якісь бригади, які там можуть виїжджати, яка найближче знаходиться, так, до цього місця. Тому таким чином намагаємось все це вирішити. Незважаючи на всі виклики, громадська організація «Аваліст» адаптується і продовжує шукати різні підходи, щоб допомагати населенню Донеччини.
Чи є у вас координація з місцевою владою, наскільки вона глибока, чи, можливо, вони вам надають інформацію, кому потрібна допомога?
Так, ми працюємо у тісному зв'язку з місцевою владою Покровського, Краматорського району, щоб максимально забезпечити потреби населення громад. Місцева влада краще розуміє специфічні потреби регіону, і наша організація може запропонувати ефективні механізми їх вирішення. Така взаємодія дозволяє швидко реагувати на потреби населення і залучати необхідні ресурси.
А от наскільки зараз заявки від людей щодо ремонтів перевищують можливості вашої команди?
Наразі ми дуже багато покрили вже ремонтів, і заявки продовжують надходити. І ми вирішуємо питання про те, щоб збільшити цей обсяг. Ми намагаємось, ми зв'язуємося з нашими партнерами, ми описуємо цю ситуацію, ми постійно пишемо їм листи, які мотиваційні ці листи, і обґрунтовуючи проблему, що дійсно ці обстріли, які відбуваються, вони збільшують цей об'єм. Але ми робимо все для того, щоб все ж таки охопити якомога більше людей, які цього потребують.
А хто вас підтримує? Чи допомагають вам міжнародні партнери?
Так, звичайно, ми працюємо у тісній співпраці з міжнародними партнерами, такі, наприклад, як BHA, ECHO, Checkmofi. Ми працюємо з такими партнерами HELP, LDS, Save the Children. Ну, це такі, знаєте, самі головні наші партнери, які нас підтримують.
Таке, можливо, питання, знаєте, трохи абстрактне. Якою ви бачите Донеччину після перемоги?
Відновлення Донецької області – це такий довготривалий і багатовимірний процес. Я так вважаю, і він потребує комплексного підходу та зусиль з боку держави, громадських організацій, бізнесу, міжнародних партнерів. Основна мета полягає не лише в реконструкції, але й у відновленні соціальної та економічної стабільності, створенні умов для повернення людей та забезпечення гідного рівня життя для місцевих громад. Ми в це віримо і ми до цього йдемо.
От ви знаєте, говоримо про відновлення в суспільстві, думки щодо відновлення і обговорення цієї теми різняться. Одні вважають, що нині говорити про це важко і не на часі, потрібно чекати перемоги. Інші говорять, що не треба гаяти час, тому що коли настане момент, що ми маємо займатися відновленням, у нас мають бути вже певні плани. Як вважаєте ви?
Я думаю, що гуманітарні принципи – це головне, що керує всіми громадськими організаціями і нами в тому числі, тому ми не можемо дочекатися, поки там буде якісь інші умови, яка складеться ситуація. Люди потребують допомоги зараз. Люди потребують допомоги для того, щоб жити десь у теплі, щоб була в них більш-менш безпечна їх територія. Так само вони потребують тієї гігієни, яку ми забезпечуємо, тому що їм треба зараз вмиватися, грубо говорячи, да, зараз треба жити, зараз треба їсти. Тому ми не можемо відкладати будь-які рішення на потім, і ми намагаємось допомагати тут і зараз, тому що для цього ми тут і знаходимося. Я хочу наголосити ще на тому, що наша громадська організація дуже великий відсоток має людей, які самі є переселенцями. І тому ми дуже розуміємо потреби людей, які зараз опиняються, які переселились, так і ті, які залишаються в Донецькій області саме. Тож реагувати намагаємось швидко, намагаємось забезпечити саме нагальні потреби і, так би мовити, все це знаємо, відчуваємо саме зсередини.
От ми говорили про те, що підтримують вас партнери. Таке питання, оскільки Донеччина, наприклад, це той регіон, який дуже сильно потерпає від обстрілів, наскільки от зараз охоче партнери підтримують от саме ремонти у прифронтових громадах? Тому що, можливо, партнери бачать, що бригади ремонтують, а через деякий час можуть бути знову руйнування, тому що ворог обстрілює без зупину просто.
Так, але міжнародні організації, так само, як і громадські, вони діють згідно гуманітарним принципам. Звичайно, ми аналізуємо ситуацію, у нас є ціла система безпеки, яка аналізує, де і які регіони можливі, да, потенційно, можливо, там пришвидшується якийсь рух в них, аналізується це все, звичайно, співпогоджується, Але, ви знаєте, міжнародні організації так само надають допомогу за гуманітарними принципами, тому якщо людям потрібна допомога, її треба надавати.
Як до вас можна звернутися за допомогою, якщо людина постраждала, наприклад, будинок у неї постраждав від обстрілу, або ж, наприклад, вона потребує психологічного відновлення або юридичної консультації, як до вас можна звернутися?
У нас існують телеграм-канали, існує у нас сторінки наші офіційні у Інстаграмі, Фейсбуці. Так само у нас діє гаряча лінія, яка записують, да, які ведеться цей запис, і люди можуть туди звернутися, залишити свою заявку, і наші спеціалістки вже розподіляють цю заявку, там, кому її передати, згідно того, хто займається тим чи іншим питанням.
У вас в роботі багато напрямків діяльності, звичайно. Просто таке питання, чи був якийсь випадок, який вас вразив під час допомоги, спілкуванню з людьми? Можливо, це було під час відновлення будинку або, наприклад, під час надання психологічної допомоги.
Знаєте, вражають, напевне, самі люди, і от всі ми знаємо, що емоції можуть бути різні, да? Люди, які знаходяться під впливом стресу, вони можуть бути там, викликати різні емоції і виражати їх по-різному. Але коли до тебе підходить така собі жіночка у віці, і вона просто плаче, вона говорить: нам нічого не потрібно, дякуємо, що ви тут є, як я розумію, як вам важко, і дякую, що ви сюди потрапили. Ну, це, здається, такий, знаєте, самий-самий найкраще таке відчуття, коли ти розумієш, що ти допоміг хоча б одній людині. Дуже вразило мене, коли ми зайшли у Святогірську громаду, це було вже майже 2 роки тому, 1,5 роки тому, вона була щойно деокупована. І ми зайшли в місто Святогірськ, і я побачила своїми очима там малесеньку дитинку. Я запитала, що дійсно тут є, ну, малі діти, бо, знаєте, така ситуація була досить важка для сприйняття. І так, там були маленькі діти, які повернулися, щойно змогли туди повернутися, тобто от навіть тільки-тільки, да, деокупація відбулася, і сюди повернулася жінка, напевно, в неї ж там є будинок, є там, можливо, чоловік, родина, і вона сюди повернулася з маленькою дитиною, і говорячи про те, як це вразило саме мене, що, знаєте, таке маленьке життя, таке чисте життя, яке дає надію.
Це, напевно, і, власне, і надихає, і на роботу, бо
І це і надихає, да, і це такі сил надає працювати далі, і ти розумієш, що справу, яку робиш, це дійсно те, що варто того, щоб це робити.
Команда громадської організації допомагає не лише з ремонтами квартир та будинків, які були пошкоджені обстрілами окупантів, а й відновлює комунальні установи. Зокрема, фахівці відремонтували 3 медичні заклади та низку гуртожитків для переселенців на Донеччині. Ви слухали 11-й епізод подкасту «Схід відновлення». З вами був автор та ведучий Мирон Неголиборода. Підписуйтесь на антикризовий медіа-центр у соціальних мережах, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте інформацію.